Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам багато цікавих новинок, товари для кухні та для дому. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Товари у кошику зі знижкою до мінус 90%. Біруші для плавання 10 копійок. Обруч новорічний 69,90. Є ще ось такий варіант. Ланцюжок для окулярів 29,90 із квіточками 21 гривня. Крем для обличчя чиста лінія 40 гривень. Паперові серветки 150 штук 32 гривні 90 копійок. На товари для випічки акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Пергамент 10 аркушів 34,90. Кукурудза 29,90 420 грамів, горошок 27,90. Приправа від деко до курки, до м'яса, до моркви по-корейськи, хмелі сунелі та до шашлику 5,90 25 грамів. Чорний перець горошком 11 20 грамів. Пастила яблуко манго, яблуко полуниця 9,90 18 грамів. Чай в пакетиках ловар в асортименті 65. Згущенка зі смаком банана та малини 4,90 22 грами. Заварник French Press 175, більший об'єм 600 мл, ціна 209,90. Термочашка металева 175. Такого плану також 175, об'єм 500 мл. Термочашка біла 209,90 450 мл. Тапочки кімнатні 229,90. Устілки зі знижкою мінус 60%, шерсть і фольга 9,90. Шкарпетки чешки жіночі 80, 38% знижки. Шкарпетки плюшеві жіночі 150, високі та теплі з малюнком. Акція на колготи 100 ден 129,90, поліамід та еластан. Є ще на 180 ден 129,90 також. 120 ден 150 гривень. Плед кольоровий з малюнком євро 2 на 2,30 229,90.
Ніколи не сходив до 8
Рукавиці кольорові 40 гривень.
Навушники дитячі м'які зі знижкою, ціна 59,90, такі з вушками за 89,90. Рушник банний махровий з візерунком, ціна зі знижкою 179,90, 140 на 70. Рушник з квітами 130, 70 на 140. 80 гривень рушник для обличчя 50 на 100. Мікрофібра з малюнком 149,90, 70 на 140. Такі привезли з сердечками до Дня закоханих. Ціна 229,90, 70 на 140. Ще один банний рушник, також сердечка, красиво виглядає на подарунок 129,90, 70 на 140. Набір двох рушників в упаковці 100 гривень. Ще такий набір є, також два рушники 229,90. Плед євро 2,20 на 2,40 449,90. Плед іграшка дитячий, тваринка 450, знижка 25%. Тапочки такі м'які закриті 229,90. Шкарпетки зимові 40 гривень. Шкарпетки зимові з малюнком, бавовна 60%, 25. Чорні з сердечками низенькі, 80% бавовна 40 гривень. Чашка святкова червона з ложечкою 200 гривень. Чашка керамічна в упаковці, також з ложечкою 200. Привезли дуже милі ось такі. Два варіанти чашок з сердечками, блакитна та рожева 129,90. Чашка скляна перламутрова 99,90. Така маленька прозора скляна 29,90. Знижка 25%. Кольорове скло рельєфна. Ціна 60 гривень, 255 грамів. Ще ось така цікава є, як в Аврорі. Ціна її 70 гривень. Склянка подвійні стінки із блискітками 149,90. Чашки з котиками по 60. Чашка скляна подвійні стінки серця 150. Склянка для напоїв виглядає як ваза маленька 150 гривень. Набір склянок 6 штук упаковка 180 по 200 мл. Така склянка низька 29,90. Ось така цікава ще є, але тоненьке скло за 99,90.
Склянки фігурні у вигляді ведмедика 150. Бокал скляний на ніжці 70 гривень. Висока склянка 40. Пляшка пластикова для напоїв 80. Сільничка скляна з кольоровою такою металевою вставкою, червона та блакитна 50 гривень. Баночка скляна для зберігання 40. Акція на столові прибори по 100 гривень, виделки та ложки. Упаковка 6 штук. Чашка керамічна масивна, двоколірна, ціна 129,90, кераміка. Набір скляний для солі та перцю з ручками 99,90. Ще ось такий керамічний є на підставці за 150. Млин для спецій прозорий 129,90. Пляшка скляна 99,90. Така пляшка також 100 гривень. Підставка під гаряче 50 силіконова. Ось такі є плетені по 20. Підставка кругла 25. Друшляк пластиковий круглий розкладний 60. Піднос пластиковий мармур чорний, меншого розміру 40 гривень і є ще більший за 70. Тарілка пластикова овальна з золотистими краями 50. Пляшка скляна для соусу з пензликом силіконовим 100 гривень. Чашка прозора скляна із кришкою, ціна 80 гривень. Таким було сьогоднішнє відео з магазину «Копійочка». Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього доброго!